Привіт!
Я Злата.
Я Єва, і це рубрика «Зірка у куті». Солодка порічка, що росте по річкам, твою квіткову стрічку нас заховає нічка.
Оплески, оплески, шановні.
У нас в гостях найпорічковіший артист, який доказав усім, що неважливо, звідки ти. Головне – талант, харизма і гітара. Хм, де вона, до речі?
YAKTAK, артист, який в темпі ла-ла-ла підкорює українські чарти й дівочі серця, співаючи, а ти така вродлива. Привіт! Вітаємо тебе в студії. А зараз у нас хутко бліц. Продовжіть речення.
Let's go.
Як так сталося, що?
Я YAKTAK.
Як так буде за?
П'ять хвилин.
Як так, що ми різні?
Не знаю.
Як так на базарі?
Десь під капюшоном ніхто нього не бачить.
Як так минає?
День.
Як так на Євробаченні?
Іде і старається свою мрію здійснити.
Як так, що Франик?
Бо дуже матьоре місто.
YAKTAK це артист?
І музикант.
Улюблена пора року.
Весна.
І на кінець столиця Данії.
Івано-Франківськ.
У Вікіпедії зазначено, що твоє справжнє ім'я Ярослав Карпук, а народився ти у селищі Стара Вижівка. Тож як так трапилося, що ти з Ярослава став YAKTAK?
Ми просто з командою думали, як назватися, про який придумати псевдонім, бо думаємо, що просто Ярослав Карпук не сама стильна історія. От, і придумали, як так, нам подобається з командою, і тепер себе по-іншому просто ніяк не можна назвати.
Поділіться своїми двома найзашкварнішими історіями.
Е, це я ж хотіла про це спитати.
Ну, вибач.
Насправді і так було багато, всього тупняка траплялося. Вони буває щодня, тому я навіть їх не рахую. Там якісь там, не знаю, автобус десь в полі поламав, поламався, ми стоїмо три часа, або десь там забули гітару, шлейку до гітари. Там, коротше, їх стільки буває багато, що я просто їх не, не, забув, ну, не запам'ятовую, і ми просто йдемо далі, і все.
Зірка у куті.
Яку найкращу пораду ти колись отримував?
Ого, навіть не знаю відповідь на це питання. Е, то дуже багато було порад корисних від людей десь в книгах. Читаю книжки? Як коли? Я був такий самий в вашому віці. Е, не знаю, та вірити в себе, якщо коротко, і просто йти, йти своїм шляхом. І то дорога дається йдущому, як то кажуть. Тому і все, все буде получатися.
Опиши наше місто в п'ятьох словах.
Ну, хоча б п'ятьох, тому що про нього можна говорити вічно.
Ого, в п'ятьох словах. Не знаю, ну воно для мене супер домашнє якесь таке, прям, бо е, не кажу це того, що тут зараз знаходжуся, а просто там, коли ти льотаєш десь в Києві, в містах, якісь концерти, і ти приїжджаєш в Франик і так, хопа, все все повільно, просто тепло. Хай буде домашнє, тепле. Мені чомусь здається, що тут найменше з всіх міст, які в нас є в Україні, ну або одне з тих, де найменше радянського впливу в архітектурі і в зовнішньому вигляді міста, мені так здається. Тому дуже красиве. І Петя, скажете ви, яке?
Комфортне.
Комфортне. Дякую вам, дівчата.
Зірка у куті.
Дякуємо, що завітали до нас в студію.
Дякую вам.
Па-па!